Працівник швидкої допомоги – одна з найскладніших спеціальностей у професії медика. Рятуючи інших, він, буває, сам опиняється серед тих, кому загрожує небезпека. Лікарі швидкої ризикують життям чи не на кожному професійному кроці. Вони нерідко потрапляють під гарячу руку п'яних та пацієнтів-наркоманів, хуліганів. Попри те, що симпатії такі горе-пацієнти не заслуговують, їм все одно надають якісну медичну допомогу.
Приезжает бригада на улицу, лежит больной, он пьяный, он начинает размахивать руками и ногами. После введения инъекций, необходимых ему для оказания помощи, он еще больше начинает вставать, да, пробуждаться, начинает, а что, а кто вы здесь такие, выражается нецензурной речью, и начинает, ну, как бы распускать свои руки. То есть это тоже можно сказать, что идет агрессия по отношению к бригаде.
В основном агрессия на бригаду скорой помощи поступает от людей в состоянии алкогольного опьянения, в состоянии наркотического опьянения. Также это люди, страдающие какими-то психическими расстройствами. И также еще бывают случаи, когда, ну, так сказать, родственники тяжелых больных как бы иногда, ну, не могут понять о том, что как бы мы уже ничего не можем сделать.
Навесні цього року психічно хворий житель Запоріжжя облив кислотою і напав з льодорубом на працівників швидкої. Тоді загинула 29-річна вагітна фельдшер, а лікар-кардіолог та другий фельдшер були поранені. Схожий випадок, коли психічно хворий пацієнт напав на бригаду лікарів, влітку стався в Одесі. Лише в столиці за останні кілька років зафіксовано понад півсотні проявів агресії до лікарів.
400 я 45 Чорновола 22, первое парадное, напад на лікарів.
Первое парадное, напад на лікарів.
Рушаємо.
10:39.
Чорновола прийняв 400-й напад на лікарів.
Безпека медичних бригад – один з аспектів реформування системи екстреної допомоги, складова медичної реформи, ініційованої президентом держави. Карети швидкої оснащують технічними засобами, так званими тривожними кнопками.
Если идет нападение, есть тревожная кнопка, которая находится на смартфоне, и тревожная кнопка у водителя в кабине. В зависимости от ситуации, как складывается, или водитель, или руководитель бригады нажимает на тревожную кнопку. И через короткое время приезжает наряд милиции.
Пересування карет, оснащених спеціальною апаратурою, весь час під контролем.
Переносна кнопка тривожної сигналізації, портативна, вона виглядає як звичайний брелок, вона обов'язково знаходиться у лікаря.
І якщо якась виникає небезпека, чи то вже у приміщенні, куди його викликали до хворого, чи то по шляху слідування до хворого, то він обов'язково повинен скористатися цією кнопочкою тривожної сигналізації. Одразу йде сигнал на пульт централізованої охорони, чітко йде інформація відповідно того, де зараз знаходиться даний автомобіль швидкої допомоги, і одразу йде команда на виїзд на місце події групи затримання Державної служби охорони.
До системи підключено підстанції швидкої допомоги, чергову частину управління Державної служби охорони. Цілодобово на моніторі видно всі медичні загони, всі карети швидкої допомоги. У позаштатній ситуації миттєво реагує група затримання, яка прибуває на місце виклику менш ніж за 4 хвилини.
Если идет нападение на бригаду, у нас на пульте старшего диспетчера автоматически высвечивается сигнал о том, что бригада попала в какое-то происшествие, ну, произошло нападение на бригаду.
Тривожні кнопки психологічно полегшують роботу медиків. З ними робота здається більш захищеною.
Ми знаємо, що працівники міліції, а також працівники ДСУ, з якими у нас заключений договір, вони приїжджають за лічені хвилини.
Також створюється електронний реєстр пацієнтів, в якому будуть вказані їхні діагнози. У ньому буде зафіксовано, що за певною адресою мешкає людина з порушеною психікою, і це допоможе скоординувати зусилля міліції та інших охоронних структур. Імовірно, медиків швидкої забезпечать засобами індивідуального захисту.
Електрошокери видати, я вважаю, потрібно, але тільки не для примінення його, а для, так сказати, психологічного захисту. Тобто показати, що він у них є.
Тож стоїть завдання створити для лікарів безпечні умови праці, захистити їхні права, а загалом забезпечити високу якість екстреної медичної допомоги. І першим кроком в реалізації цієї мети є масштабне переоснащення швидкої допомоги. У найближчі 3 місяці з ініціативи президента в Україні спецавтопарк буде на третину оновлено.
Машины скоростные, есть прием, и передвигаться намного проще и легче по улице. А это и есть безопасность.
Безпека медичних працівників пріоритетна, адже не стоїть питання про ціну та фінансові витрати. Життя людини безцінне.